Це фашінг, традиційний австрійський карнавал. Люди перевдягаються в різні костюми і розважаються. У містах і селах перевдягнені веселі люди збираються у карнавальну ходу. А ще проходять різні вечірки і навіть карнавальні бали. Побачити ряжених людей можна не тільки на вечірках, а й у звичайному житті чи на роботі. Щось типу ще одного Геловіну, але більше і масштабніше. Свято для всіх, дорослих і дітей. І ще невідомо, хто отримає більше задоволення. Кульмінація фашингу – останній день до Великого католицького посту. Фінальний день гулянь – фашінг вівторок, коли наступає кульмінація свята. А наступного дня в попелясту середу вже починається піст. Оскільки дати самого Великодня і посту перед ним кожного року різні, то й фінальний тиждень фашінга також міняється. Це може бути лютий чи березень. А ще є жирний четвер, копчена п'ятниця, гвоздикова субота, тюльпанова неділя і трояндовий понеділок. Коріння свята йде в середньовіччя, коли люди хотіли наїстися і напитися перед суворим постом з обмеженнями. А ще так люди прощалися з зимою, відгоняли злих духів та могли змінити соціальні ролі, коли кожен ставав кимось іншим. Один із символів свята – солодкий карнавальний пончик крапфен із начинкою, яким пригощають гостей та продають скрізь.